Росія збільшує використання безпілотників, які керовані через волоконно-оптичний кабель. Ці дрони дозволяють російським військам ефективно обходити засоби радіоелектронної боротьби України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Там із посиланням на військових повідомляють, такі дрони застосовуються по всій лінії фронту. Тим часом дрони стали справжньою проблемою для країни-агресорки. Регулярно з'являється інформація про ураження об'єктів в Росії. Цього тижня Сили оборони України з допомогою Б П Л А уразили російську нафтобазу в Енгельсі Саратівської області. Вона забезпечувала пальним військовий аеродром Енгельс два, де базується стратегічна авіація ворога, яка стріляє по Україні ракетами. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Під удар потрапила база зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал». Там фіксували численні вибухи та зайнялася масштабна пожежа. З нами на зв'язку Валерій Боровик, командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел». Слава Україні! Бажаю найміцнішого. Валерію, вітаю вас.
Героям слава! Добрий день.
Давайте спочатку з оптоволоконних про Енгельс ще поспілкуємось обов'язково. Чи настільки дійсно активніше рашисти почали використовувати саме дрони такого типу?
Дуже активно, масово. Пару днів назад я говорив з начальником головного управління радіоелектронної боротьби і кіберзахисту. Він має повністю всі, всю інформацію по Курському напрямку, по іншим напрямкам, де вони забезпечують захист радіоелектронний від дронів і спуфінг, якщо потрібно, детекцію і так далі.
Угу. Так.
Це серйозна проблема. Дійсно почали використовувати масово, особливо на Курщині і в інших регіонах, тому з цим потрібно боротись, це виклик.
А, сучасні, тобто, чи є взагалі хоч якісь системи РЕБ, які можуть захищати від дронів такого типу? І направду, наскільки здорожчує саме це оптоволокно, сам, саме виготовлення, та? Тобто ми розуміємо, там вже і складові цього дрону обговорювали, і цей кабель, який постійно тягнеться за цим дроном, коли він летить.
Дивіться, sorry, трошки непрофесійне питання. Системи радіоелектронної боротьби і РЕБу ніяк не можуть е, забезпечити е, недольоти дронів на оптоволокні.
Угу.
Чому? Тому що системи РЕБ, вони діють на радіоелек... на сигнали радіоелектронні, на телеметрію, е, яка, умовно кажучи, між оператором і між дроном, або між дроном і е, між супутником, там е, зв'язок, б'ють вони по зв'язку і по телеметрії, да, в залежності від того, Що, що, що давиться, які частоти давляться. Тому коли ти летиш на оптоволокні, то в тебе фактично є постійний зв'язок, тому що ти його радіоподавленням не подавиш. І, відповідно, він може, оператор, бачити, куди йти. Да, в тебе може не бути супутника, але в тебе є відеокартинка стабільна більш-менш, тому що це оптоволокно.
Угу.
І ти вже долітаєш, коли ти знаєш і вивчив цю територію, то ти можеш тактично виконувати свої завдання, розуміючи, що там зліва школа, умовно кажучи, справа річка, а отам ось сюди отой, отой дуб, який я знаю, що за ним стоїть е, там сонцепьок там, чи щось іще. Тобто е, по візуальній картинці ти можеш доводити до цілі. Е, Проблема в, то, в тому, що ти не можеш повісити котушку, яка там тебе буде забезпечувати і на тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів, тобто це там десять плюс-мінус кілометрів, нехай навіть двадцять. Тобто це типічні еф пі ві-шні, як ми звикли говорити, речі, а на дальність це не, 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 ну, не впливає на дальні об'єкти. Да? Значить, що стосується ціни, ну, в залежності від того, що це за кабель і так далі, там, ну, сто, від ста до п'ятисот євро, там, це, це в тих масштабах і в тих цінах, які об'єкти ти б'єш, це не є критично.
Угу.
Ясно, що якщо, і це неправильно, ти, ти б'єш своїм дроном одного солдата, то це неправильно і це неефективно. Треба бити по зрозумілим об'єктам або по скупченню живої сили противника. А, але коли ти вже по таким об'єктам б'єш, то там сто-триста доларів це не є додаткових, щоб повісити і забрати там інші електронні речі, то це не є критично.
Бачите, Валерій, я до вас як до розробника БПЛА, саме тому з такими питаннями звертаюсь, бо деколи навіть в коментарі в мережах зустрічаєш, люди не відчувають, не розуміють різницю. Та? Не всі технічні складові, звісно ж, ми розкривати можемо, але для нашої країни виготовлення оптоволоконних от таких от дронів, воно ж відбувається, в принципі, ми також володіємо таким озброєнням.
Та, звісно, воно пішло, воно ще до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Е, мої колеги представляли подібні речі, вони не були затребувані, тому що не настільки була стіна стояла ребівська, да, як уже зараз. Значить, ми В самому початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаю, мої інженери приносили пропозицію це робити. З іншими компаніями західними ми це обговорювали, вони показували свої рішення. Ну, це, знаєте, як до того, як ти... Ну, я, наприклад, перший показав Залужному, головнокомандуючому тоді еф пі ві-дрон, і як він працює. Перший, він перший раз побачив, каже, нічого собі, оце да, такі маленькі так роблять, да, дайте мені на, на, на ціле направлення купу їх. Я кажу, ні пілотів немає, ні можливостей масштабувати, почнемо. Ми написали концепцію і так далі. І воно там пішло, потім це масштабізація еф пі ві виробництва.
Угу.
Я до чого, що е, ну, потрібен, потрібен якийсь тригер, щоб воно прийшов час, коли не може не бути вже реалізована ця ідея, да? Тому що е, перші місяці, коли мені приносили це, не було необхідності в цьому, дай Боже, щоб якісь хоч дрони і знайти комплектуху і випустити. Тому ми тоді концентрувались на простих, зрозумілих речах, які хоч якось літають. Да?
Там.
Це ще, це ще було оточення Києва, щоб ви розуміли.
Там.
Ми, ми тоді вже думали про це. Але зараз прийшов час, коли вже насичена повністю лінія оборони, коли противник наштампував ребівських комплексів і закрив стіною, і ми закрили, і ми наштампували, закрили стіною е, ребівською, да, е, тоді вже прийшов час е, е, дронів на оптоволокні.
А, зараз роль дронів, еф пі ві-шок, зокрема на фронті, вже всім глибоко зрозуміла і давно зрозуміла, яка це озброєння, направду, але ще про, я так скажу, застосую це слово, вправність, правда, я буду говорити про рашистських пілотів. От яка інформація у вас від воїнства українського, як вони? Бо це також один з головних факторів. Та? От ви зазначили і згадали часи, коли пропонували та, і демонстрували там можливості еф пі ві-дронів і акцентувались на пілотах, що їх потрібно там навчати і так далі. А от е, в нашого ворога, якого недооцінювати ми не можемо.
Та, та нормальні носії, нормальні, тобто ти можеш, ти можеш навчати е, пілота, в кого є нормальна моторика, тобто людина, яка там особливо класно, коли вона грає в комп'ютерні ігри вдома, е, коли вона може з джойстиком швиденько, тобто пальцями вправлятись, да, коли в неї більш-менш нормальна, так сказати, російською мовою, соображалка, да, коли він швиденько може прийня-, прийняти рішення, мислення в нього не затуплене.
Угу. Угу.
Да. Тобто не кожен, звісно, що цим, цим може е, займатись, але е, ну, на, Ну, ви зрозумієте, що ми йдемо там нос в нос, десь ми попереду, десь вони попереду, десь якісь креативні ідеї, але вони злизуються, і ми злизуємо, і вони злизують, або щось нове, яке ми там зберігаємо, але не, ненадовго, тому що е, збивається, вивчається і робиться, і ми так точно так же робимо.
Угу.
Тому це вже боротьба на виживання нашого більше, нашої країни. І тому пілоти у них не, не гірші і не кращі, вони, вони навчені нормально, там б'ють, і це можна бачити з їхніх пабліків. Я інколи там раз в місяць там заходжу на ці всі вагнеровські якісь речі, які вони там виставляють. Ну, слухайте, це те ж саме, що і ми наші виставляють і так далі. Війна, на жаль, на жаль, така дорога з двох кінців.
На жаль, та ну з іншого боку, не просто так у Великій Британії започаткували перегони на еф пі ві-дронах, зокрема з доланням перешкод і прольотами тих чи інших видів перешкод. І це офіційна інформація. Вони базуються на досвіді, на жаль, війни в Україні.
Це було давно.
Це було давно?
Слухайте, це, це давно. Це спортивна річ. Це спортивна річ.
Угу.
І прийшли до мене перші пілоти, коли прийшли, я сказав, да ні, ну що це, це не цікаво. І потім мене переконав. Я пам'ятаю, один із наших бійців, що да ні, давай попробуємо. І ми пішли по цій тематиці, але я вам скажу, що еф пі ві в тому вигляді, в якому воно працювало вчора, сьогодні вже менше працює і завтра може не працювати, тому що оцей конект між станцією управління, між пілотом і самим дроном, він все більше втрачає сенс, тому що все менше є можливості якісний зв'язок робити, і тому з'явилися на оптоволокні. Да, і далі вже потрібно йти, і буде далі вже технологія, я думаю, в найближчий час, коли пілот запустив і забув, а дрон уже там відпрацьовує сам.
Еволю... Еволюція і розвиток. Ну, якби все ж зрозуміло, постійно технології розвиваються. На завершення, як підсумок нашої з вами розмови, для того, аби ще раз підкреслити важливість такого виду озброєння, якого характеру вона, ця важливість набула. Це офіційна інформація, яку ми почули наприкінці минулого тижня. Тільки в грудні українськими силами оборони було знищено за, за допомогою еф пі ві-дронів різних типів понад п'ятдесят чотири тисячі різних цілей. От уявляєте собі статистику, друзі? А, Валерій, я вам дякую. І побачимось на прямому обов'язку.
У мене, мене маленька річ, маленька річ про Енгельс.
Будь ласка.
Щоб, дивіться, ви сказали, що це база.
А, точно.
А?
Кажу точно про Енгельс.
Да. Про Енгельс. Ви сказали, що це база забезпечення літаків там і так далі.
Так.
Ні, вона важливіша. Це дуже серйозний нафтопереробний завод е, компанії «Роснефть», який не просто для забезпечення там паливно-мастильними матеріалами тих е, е, бомбардувальників, які стоять поруч на аеродромі.
Так.
Ні, вони дуже серйозно, це об'єкт, який забезпечує і інші потреби не тільки там Збройних сил, але зараз, зрозуміло, Збройних сил Росії.
Угу.
Тому удар і вибух там спочатку однієї цистерни, а потім резервуара, потім іншого. До речі, вчора цікаво була історія, коли я теж в прямому ефірі кажу, ну дивіться, давайте оцінку робити трошки пізніше. Можливо, там і другий вибухне, і третій. І через п'ять хвилин вибухає другий, друг, другий резервуар. Це було таке бінго.
Яскраво палало.
Е, і, да, і такі м, пророчі речі, дай Бог, щоб вони були ще все більше і більше.
Та, Валерій.
Тому важливість дуже серйозна того об'єкту і враження дуже непогане.
До зустрічі на прямому. Слава силам оборони і молодці, що в нас є такі навіть дрони такого типу, які дістають до таких важливих об'єктів.
Дякую.
Валерій Боровик, командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел», розробник Б П Л А, був з нами. У війні.